Сьогодні на огляді, друзі, мабуть, мрія дуже багатьох з вас. І я думаю, що хоч раз в житті ви заходили на Авторія, на Mobile D E і дивилися на Audi A шість в кузові C сім. Бо це дійсно неймовірний автомобіль, він дуже класно виглядає, він дуже емоційний, особливо в такій комплектації. Це у нас машина дві тисячі вісімнадцятого року S-Line на трьохлітровому дизелі на триста двадцять кінських сил. двадцяті колеса Audi Sport, самі максимальні фари, максимальний обвіс S-Line. Дуже-дуже круто виглядає автомобіль. Ми його дивимося для замовника з Іспанії, тому будемо купляти його по ціні бруто. Тут пробігу сто сорок вісім тисяч кілометрів, був попередньо один власник. Неймовірно кайфую від цього кольору і від цієї комплектації. Ви, мабуть, запитаєте, скільки ж коштує такий автомобіль? Так, дійсно, ви можете бачити на Mobile D E, навіть на Авторія в Україні вже після розмитнення такі автомобілі і по шістнадцять, і по тридцять тисяч євро. І цей автомобіль у нас коштує якраз тридцять тисяч євро. Якщо бути точним, двадцять дев'ять тисяч вісімсот євро. вісімнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, один власник, весь сервіс завжди у офіційного дилера Audi. І я вам скажу, що попередній власник розумів, що він купляє і для яких цілей. Цілі тут не були ганяти на триста двадцяти кінських силах, тому що такої збереженої Audi A шість C сім я не бачив за весь свій досвід роботи в Німеччині, в Швеції, в Україні, в Нідерландах, ніде. Це максимально збережена і класна машина. Тут ще стоїть навіть оригінальне лобове скло, і на ньому немає піскоструйки, на ньому немає жодних якихось пошкоджень. Так само у нас фари не запісочені, і загалом по кузову, ну це просто новий автомобіль. Важко знайти Passat з пробігом до ста тисяч в такому стані, як в даному випадку ми знайшли вісімнадцятого року Audi A шість C сім з трьохлітровим дизелем. Щодо техніки. Ні, давайте до техніки ми трошки пізніше перейдемо. Зараз переглянемо салон. Це в нас S-Line версія на максималці, тому що у нас максимальні матричні фари, у нас адаптивний круїз-контроль присутній. Це у нас S-Line як зовнішній, так і внутрішній, акустика Bose, електросидіння з пам'яттю, S-Line салон, чорна стеля, без панорами, S-Line кермо, S-Line педальний вузол. Неймовірно стильна приборка Audi, що на А чотири, що на А шість. Вона просто дуже круто виглядає і ніякий діджитал тут не може порівнятися. Автомобіль дуже аналоговий, він відчувається дуже-дуже приємно. І не знаю, я не знаю, як вам передати ці емоції від цього автомобіля.
Зверніть увагу на звичайну приборку. Так, у нас зараз засвітилися тормозні накладки. Після діагностики, після перевірки автомобіля ми клієнта попередили, що нам потрібно подивитися до задніх тормозних колодок. Точніше, не подивитися, а замінити їх і також долити AdBlue. Автомобіль у нас без пневмо, але у нас повністю змінюються режими керування амортизаторами, режими керування педаллю акселератора, коробкою, рульове керування. Дуже-дуже класний автомобіль. Це у нас, звісно, що Quattro. Зараз вам покажу, як ззаду виглядає. Підсвіточки на асфальт. Дуже збережений, класний автомобіль. Також з задньою клімою. Все працює. Ось так виглядає салон. Якщо ви хоч раз спробуєте на такому автомобілі проїхатись, я думаю, що ви дуже-дуже захочете його собі придбати. Ну а даний автомобіль у нас відправляється в Іспанію для нашого клієнта. Тут у нас літня гума Pirelli P Zero в хорошому дуже стані. Вона не замучена, ця гума. Видно по переднім колесам, по заднім колесам, що на цій машині не давали на всі гроші, як то кажуть. Плюс у нас ще є комплект зимової гуми, який в Іспанії, в принципі, не потрібен буде нашому клієнту. Щодо техніки, це у нас трьохлітровий дизель, триста двадцять кінських сил, мотор серії Е А вісімсот дев'яносто сім. Ви можете почитати багато інформації про цей двигун. Є різні погляди, що це дуже проблемний, інші кажуть, що це дуже надійний. Автомобіль має свої певні нюанси. Він страждає, як і перше покоління Е А вісімсот дев'яносто сім, це у нас вже покоління Evo. Він страждає просто підтіканням рідин, антифриз, масло і так далі. В даному випадку вже не так багато. Тут у нас в версії Evo не так багато. Тут у нас по лівій голові трошечки є запотівання в зоні форсунок, це потрібно замінити мідні вогнетривкі кільця. І в нас є запотівання по передньому сальнику колінвалу і по задньому сальнику колінвалу. Клієнту я повідомив, що поки що сюди лізти не потрібно, бо це будуть витрачені кошти, ви просто скинете. Для того, щоб щось зробити, вам потрібно скидувати двигун. Ви скидуєте двигун, робите одне, друге, ну а коли ви вже скинули двигун, то, будь ласка, замініть і цеп. А цеп тут міняється, ну, в районі двісті п'ятдесят триста тисяч кілометрів, в залежності від експлуатації, від міський, міська експлуатація або це трасова експлуатація. Тому клієнту я сказав, що туди лізти не потрібно. Вже е, ми зробили діагностику, ми подивилися, що цепи у нас не розтягнуті, по адаптації розпредвалів все окей. Можна їздити ще дуже довго. На ці запотівання не звертати зараз уваги. Просто коли буде там двісті п'ятдесят, триста, чи він доїздить, чи вже наступний власник, скинути мотор, переуплотнити всі моменти і замінити цепки. І знову його поставити. Так, ці мотори саме так і обслуговуються. Тому майте це на увазі, що дійсно ви цей автомобіль можете знайти і по низу ринка, і за шістнадцять, і за сімнадцять, але вартість такого обслуговування такого автомобіля буде просто космічна, неймовірна для вас, і ви зненавидите цей автомобіль, а він цього не заслуговує, бо це неймовірно кльова Audi A шість C сім на триста двадцять кінських сил. Замовляйте і ви наші послуги, знайдемо, привеземо вам класну Audi A шість C сім, будете кайфувати, але Завжди знайте, ви маєте розуміти, що ви купляєте, який технологічний цей автомобіль і як ви далі будете його обслуговувати.